Це просто зразки. Не обов'язково купляти ось саме цей пам'ятник. Якщо ви прийдете, подивитесь і вам щось подобається, ми зможемо зробити таке саме, що вам сподобалось, але трошки більше, трошки нижче, трошки товще, трошки ширше, інше, з плитами з такими, або з такими, або ось такою плитою. Все, що завгодно, ну майже все, що завгодно, ми зможемо зробити. Де наш каталог? Наш каталог і ваш каталог – це інтернет. Дивіться картинки, обирайте, присилайте нам. Ми зможемо прорахувати вартість і зробити саме те, що подобається вам, а не те, що подобалось нашому майстру, і не те, що у нас є на зразках. Можна придбати що з вітрини. Але насправді це для того, щоб ви просто могли зорієнтуватися, подивитися, що є, замовити, а ми виготовимо саме те, що подобається вам. Ось, вибачаюсь, покажу вам номер телефона. За цим номером є Viber. Ви можете зв'язатися з фахівцем по пам'ятниках. Вона приділить вам увагу, прорахує, підкаже, надасть повну інформацію та консультацію. Пані Олена, ось вона. Ось вона буде з вами спілкуватися за цим номером.